Друзі, всім привіт глядачам та підписникам мого каналу. Ну що, дивіться, в нас сьогодні по плану переїзд наших кроликів. Сьогодні у нас неділя, 19 лютого, прекрасний чудовий сонячний день. Тож ми вирішили сьогодні їх, як ви бачите, може, там у кліточці воно вже видно маленькі. В тій крайній їхня мамочка сидить. Ну, так як я зараз вдома знаходжуся в відпуску, я думаю, що вже як я вийду на роботу, щоб не спеціально вести туди до людини у город, щоб її злучити із кроликом. Тож, я думаю, вона погуляє зараз, а може, і раніше поїду, побачу, якщо вийде. Зараз вона хай погуляє днів 5-6. І тоді ми будемо вже її відвозити. Так що зараз ми дамо попораємо їх, дамо їм їсти. Дамо їсти, пити їм. Чого ви? Ребятишки. А? Чого ти скажи? Боїшся? Не треба боятися. Так. Ось візьмемо зараз кувшин. Зараз, друзі, ми дамо маленьким ось води нальємо їм. І насипемо їм їсти. Зараз я ще наберу з чайника в кувшин. Друзі, коротше, дивіться, зараз ми їх оселили, я зараз запишу. Та правда і записувати, коли їм прививки давати, зараз мамі нальємо їхні. Прививки будемо давати їм уже, наверное, у четвер або в п'ятницю. Там треба, пишеться на п'ятий день. На п'ятий день після того, як ми вже їх відлучили від мамки. А так як вони ще й переїхали, тож ми не будемо робити їм великий стрес. Хай вони зараз посидять днів 5, і тоді ми їх усіх провакциніруємо. Як будемо робити вакцинацію, я думаю, що ми вам заснімемо. Зараз насипаємо їм корму. Корм у нас, хто ще не бачив, іде гранульований. Кукуруза, пшеничка, доба. Ну, це куплений корм, це не я сам робив, ми купляли, тут людина займається цим. Давай, давай, давай. Ну, вони його дуже <laughs> люблять. Я вам скажу.
Не дуже, якщо корм купляти, така, нам, знаєте, дешева справа. Є воно трошечки затратно. Найди корм їж. Ну що, зараз я зніму рукавиці, я вам покажу, як вони вже будуть тут у нас обітати. Тут при транспортировці, як ми транспортували, ось відбили защіпку раз її. Ну, це не таке страшне. І ось другу теж взагалі відлетіла. Це ми все зробимо. Наша, виходить, два отсека. І так, ось давайте сразу покажемо мамочку. Ось така кроличка. Поїде вона вже скоро, я думаю, <laughs> Тьоміка до хлопчика, хай посиде днів. Ну, десь із хоча б 7-8, а там будемо бачити. Правда, можна, я знаю, що і на другий день би її взяти, случить. Там теж дивився відео, люди показували, що можна і на другий день, і як вона ще й з ними дехто там знімало. Ну, не знаю, чи це правильно, чи ні, звісно. Може, хто більш в цьому розбирається, будь ласка, напишіть в коментарях після отйома, коли можна до кроля її вже. Да? Чого ти боїшся? Що? Коротше, друзі, дивіться. Ось така, бачите, для сіна. Ну, фокусируйся. Жолобок такий із желіза. Сюди сіно накладаємо, щоб воно не валялося тут по полу везде. От таке, виходить, зверху туди раз, і вони туди тоді смикаються. Тут у неї, ось в неї, точніше, поставили їй комбікорми, там водичка, туди воно. Ну, не знаю, якщо подивлюся, якщо не будуть ходити вони туди в туалет, щоб воно падало, то заб'ємо тоді та і все знизу чимось. Та і все. Ось на такі защіпки. Зроблена клітка із досить такого, як вам сказати, товстого матеріалу, я маю в виду із товстих досточок. Ось бачите, дивіться, в такому у нас состоянні, состояние її геть непогане. Зараз піднімемося шифер. Дивіться, все, бачите, яка. У нас реально здорова. Сама по собі, ось оце, якщо тут взяти оце приміщення, то А я не знаю, скільки, їй десь метрів 4 длина. Да. Мабуть, так і є її. Так, ну що, заглянемо зараз до наших менших. Що вони тут у нас, ці красотульки. Да? А вони собі їдять потихеньку. Одне воно просто сіре. Зголодніли чи що, поки переїжджали. Так само в них теж ось жолоб. Такі ось. Вони отсюда, просто вони тоді, виходить, ребята смикають його з-під низу. Я бачив вже, як вони його їдять. Вони витягують по одній соломині оттуда чи сінині, як там правильно. Ну, сіно, коротше, смикають та і все. Але й гранулку, вони дуже <laughs> люблять гранулку їсти. Я думаю, це не привчу я їх, щоб потім саму гранулу буду давати. Да? Але й ростуть на ній непогано. Так само і в них там воно є отверстие для того, щоб вони ходили в туалет. Не знаю, будемо бачити, що воно без цього получаться. Да? А ну йди сюди, йди. Не бійся. Та чого ви боїтесь, де? Ай, красотульки. Так, друзі. Ну, дивіться, якось так. Коротше, теж будемо прививочку і вакцинацію робити їм уже п'ятий день, як вони тут просидять. Тоді ми візьмемо і зробимо їм вакцинку. А ці ми вже будемо заселяти, я думаю, слідущу цю третю. Тут ми все повирівнюємо, тут уже защіпка є. Та вроде тоді і ту зробимо це таке. Сюди ми будемо переселяти, ось дивіться, а ще раз забув сказати. Як будемо робити ми вакцину, ми з вами разом подивимося, де хлопчик, де дівчинка. У хлопчика там должен бути такий ствол видвигатися, коли придавлює. Ну, не придавлюєш, а як провірять, я вам покажу. Там должен бути ствол. У дівчинки не должно бути. І тоді ми візьмемо і переселимо їх в ось цю вже, як ви бачите, кліточку. Тут будуть, наприклад, там дівчатки, тут будуть мальчики. Не знаю, звісно, як вони будуть, ці хлопчики. Кажуть, що якщо мальчики разом, вони друг другу собі вигризають одне місто. Ну, думаю, що все буде добре. Так, друзі. Все. Всім пока-пока. Всім дякую за перегляди. До следующого відео. Все, пока-пока. Кому сподобалось, ставимо лайчики.